Отже, поїхали далі. Я сподіваюся, у вас був час собі записати якісь ваші цінності, те, що проговорила, бо ми зараз будемо збирати докупи. Є у вас перелік цінностей. Окрім цінностей, я казала, що цінності – це не, не те саме, що життєві сфери. І ось ви бачите на екрані так зване колесо, колеса життя, сфери життя. В інтернеті дуже багато таких от різних вправ, пов'язаних з цим колесом життя. І тут потрібно в тому колесі обрати ті сфери, які є для вас найважливіші. Ну, як приклад, ви бачите, це може бути сфера сім'я, родина і стосунки в родині, дружба, здоров'я, фізичне тіло, турбота про себе, професійний розвиток та реалізація. В когось це може дозвілля, творчість, духовність як окрема сфера, стосунки з природою, стосунки з громадою. У вас можуть бути якісь інші сфери. Наприклад, для себе я зазвичай пишу ще сферу сенси, життєві сенси. От я для себе це виношу окремо, бо мені, мені важливо це зрозуміти. Чи, можливо, там коханий, чи кохана, чи любов, чи щось таке. Тобто, тобто тут можна або взяти ті, той перелік сфер, які у вас вже є, або написати власні сфери. Але це важливо зафіксувати. А, хтось виносить сферу фінансовий добробут окремо, хтось виносить сферу там, мій будинок чи моє оточення. Ви обираєте ті сфери, які важливі для вас, для того, щоб ми могли зібрати все докупи. І зараз, поки я говорю, ви також можете взяти якийсь аркуш, розмалювати і записати ті сфери, які вам потрібні. Бо наступні, ну, продовження цієї вправи – це буде якраз узгодження тих цінностей, які ви вже собі написали, я просила зафіксувати п'ять-шість найважливіших цінностей, і тих сфер життя, через які ви ці цінності реалізуєте. Отже, ви виписали всі сфери свого життя. Ну, я сподіваюся, що ви виписали, якщо не встигли і вебінар буде в записі, ви можете повторити цю вправу і зробити ще раз. Ви, у вас мають бути виписані всі ці сфери життя. Після того ви собі за десятибальною шкалою ставите, наскільки ця сфера життя для вас важлива. Ну, наприклад, там професійна сфера, от зараз для мене на десять балів важлива, я ставлю десять балів. А родина, сім'я, ну я про себе кажу, в мене діти дорослі вже, і я не так, для мене це не так, не така важлива, як була там рок, років двадцять тому, я там ставлю тільки п'ять балів. Тобто ви на цей час, ну, на цей час, на цей період оцінюєте важливість цієї сфери для вас саме на цей час. Це другий крок.
Після того ви берете у той перший перелік цінностей, який ви раніше собі виписали, і ви думаєте, в кожній сфері, які саме цінності ви можете розвивати, плекати. Ну, якщо для мене принцип свободи дуже важливий, я як, як приклад кажу, я знаю, що для мене це одна з найбільших цінностей, де я можу розвивати. Ну, в мене є там така сфера, я собі виношу творчість і проєкти. Я можу це розвивати в сфері творчості проєкти. Тобто ви, ви дивитесь, по яких сферах, яку цінність ви можете розвивати, і які сфери заповнені вашими цінностями, а які ні. І останній крок, вам буде треба, потрібно запланувати конкретні кроки, або певна важлива для вас сфера відповідала важливим для вас цінностям. Воно має бути узгоджено. Оця внутрішня пружинка, що в мене є, оті мої, е, ну, пружинка – це цінності, що є, ота сфера, яку ми повиписували, і конкретні дії, що я роблю, аби ця сфера була дійсно заповнена ці, цими цінностями. Я сподіваюся, що це зрозуміло, і коли ми робимо таке згодження, ми наче, ну, коли ми фотографуємо, ми фокус уваги накладаємо. Це буде як фокусування на дійсно на те, що важливо в той, в тій сфері, яка також є важлива. Тоді ми менше робимо зайвих рухів, ми менше робимо зайвих якоїсь непотрібної суєти, і ми робимо тільки те, що потрібно робити. І це перший рецепт підвищення стресостійкості – відмовитися від зайвих рухів, рухів, відмовитися від непотрібного. Можливо, це те, що дала поштовх ця страшна війна, люди перестали робити, ну, те, що потрібно не їм, що потрібно комусь. Вони стали дуже обмежувати тільки тут і зараз те, що мені потрібно. Це перший рецепт, компас життя чи компас стресостійкості, робити це те, що мені важливо, в тих сферах, які мені важливі. Ну, це така перша вправа. Можливо, потім, коли ми завершимо інформаційну частину, ви поділитесь, ну, наскільки вам вдається чи не вдається сфокусувати свої цінності у важливих для вас сфер життя. Наступна, ну, я вже трошки казала, що цінності – це про те, як ми не хочемо бути, а не те, що ми хочемо мати. Тобто це як ми себе збираємо, як ми себе організовуємо. І наступна вправа – це також певна техніка, вона схожа на попередню, як сфокусувати свою увагу на досягнення власних цінностей. Тут так само треба виписати у ті сфери життя, про яку я вже вам казала трошки раніше, повиписувати ці сфери життя, і я сподіваюся, вони у вас виписані.
Знов таки, але тут вже дивіться, ми оцінюємо не важливі сфери, в чому різниця? Якщо в попередній вправі ми оцінювали важливі сфері, то в цій вправі ми оцінюємо, а наскільки в цій сфері я живу згідно моїх цінностей. Тобто, наскільки ця сфера наповнена тим, що для мене важливо, наскільки вона моя, чи вона нав'язана кимось іншим. Ну, в мене те, що приходить на голову, наприклад, сфера робота. А в мене, ну, у людини може бути цінність чи творчість, чи цінність тієї ж самої свободи, чи цінність ем, е, збалансованої взаємодії. І дуже часто ті ж самі освітяни жаліються, що зовсім, ну, не, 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 не завжди воно можуть проявити принцип, ну, цю цінність або творчості, або свободи, або збалансованої взаємодії в, в умовах освітньої системи, бо освітня система, вона більше регламентована, вона більш ієрархічна, і це йде перше протиріччя. Тобто ви дивитесь от в, ці, в кожній сфері, наскільки вам вдається зреалізувати ваші цінності. Чи, наприклад, сфера родини. Для вас важлива любов, для вас важлива взаємоповага, для вас важливо порозуміння один одного, але, на жаль, ви в родині маєте необхідність там чи підлаштовуватися під когось, чи, ну, відчуваєте себе залежним від цієї ситуації. Тобто тоді знов йде невідповід... невідповідність оця сфера з вашими цінностями. Тобто ви прописуєте по кожній сфері, наскільки в цій сфері ви можете реалізувати свої цінності. Для чого це потрібно? Це потрібно, щоб зрозуміти те ваше життя, яке вибудувалось, наскільки воно відповідає вашим глибинним потребам і за необхідності, щоб його вирівняти. І коли ви це пропишете по балам, ви з'єднуєте верху, в, е, краєчки ваших цінностей такими от лініями, і ви побачите такий дуже дивний ламаний багатокутник. Але ви зрозумієте, що ваше колесо життя – це іноді схоже на таку дуже поламану зірку, і щось в цій зірці дуже яскраве – це ті сфери, де ви дійсно йдете в контакті з самою собою. А де ж це промінець цієї зірочки такий маленький? Це означає, що сфера є, але ви не живете власними цінностями, ви живете чимось іншим. І, ну, тобто це підказка, що тут треба поміркувати і зробити, аби цей промінець зірочки був довший, тобто ваша цінність в цій сфері була більш-більш така яскрава. Це також окрема робота. А чому у ці дві вправи вони такі наче складненькі, але якщо взяти собі час і про цим поміркувати. Чому вони важливі? Бо вони допомагають нам будувати плани саме про те, що важливо для нас. Вони допомагають нам робити вибори в напрямку того, що нам потребує, що зробить наше життя наповненим, щасливим, дійсно щасливим. І в цьому сенсі оцей військовий час – це так, це страшно, це боляче, але це і дуже сильний поштовх для перебудови, дуже сильний поштовх відмовитися від того, що було некорисно, що йшло не за нашими цінностями, і наповнити своє життя дійсно корисними і речами, і цінностями, і активністю, і людьми, все те, що для нас. І тоді воно буде надихати, воно буде... Всі ті речі, нам не треба буде чекати їх колись, бо воно доступно тут і зараз. І зараз доступна творчість, і зараз доступна щирі стосунки з людьми, і зараз доступна якась відбудова і прояв себе. І ми зрозуміємо, що, ну, ми, ми можливо, розуміємо не те слово, відчуємо всім серцем, всім тілом, що саме зараз в ці складніші часи, але ми живемо дуже-дуже натхненно і дуже-дуже наповнено. В зв'язку з цим я чогось мені захотілося згадати. Свого часу я ходила в гори в юності. І я пам'ятаю, коли йдеш на ту вершину складно, важко, і мрієш, коли ось я дійду до вершини, і там у нас був такий шоколадок, шоколадку давали на вершині, і це вже буде щастя, я на вершину. Коли доходиш на вершину, там вже нічого не хочеш, там просто хочеш відпочити, і навіть тому шоколаду вже так не радієш. Чого я це згадала? Що дуже часто путь, шлях до вершини набагато більш насичений відчуттями, досвідом, переживанням, ніж саме досягнення. Тому зараз так, ми всі йдемо до вершини і перемоги, і вершині відновлення України. Але цей шлях – це і є наше життя. І, можливо, цей відрізок нашого життя колись потім, коли ми будемо його осмислювати, ми його будемо сприймати як найбільш наповнений і сенсами, і цінностями, про які ми говоримо, і наповнений нашою енергією, нашим, нашим натхненням. Ну, це і є оце справжнє щастя творчості. І ще що про цінності я хочу наголосити, які зазвичай труднощі виникають, ну, в цій темі, коли людина починає говорити про цінності. Ну, це вже, як то, що я казала трошки раніше, це плутати цінності і цілі, цінності, зобов'язання, мрії, бажання. Цінності – це більш глибокі, більш сталі і більш такі насичені сенсом речі. А цілі, зобов'язання – це те, що можна потрогати, пощупати, приміряти, ну вони більш мілкі, не, не, не за масштабом. Е, Друга річ, така складність, обирати цінності не серцем, а головою. Ну, от ви, я сподіваюся, подивитесь той опитувальник, про який я казала, ви будете обирати власні цінності. Я дуже прошу, набирайте їх через серце, через відчуття, чи є відгуки, ні. Чи ні, а не тому, що от всі, всі кажуть, що потрібно бути, працювати на користь іншої, бути таким от, як кажуть, безсребренник, мені нічого не потрібно. То обирати не те, що потрібно, кажуть, що потрібно, а те, що я відчуваю, що в інший спосіб я не буду, не можу. Тому що нам дуже часто нав'язують цінності, нав'язують там спочатку в родині, потім там в системі освіти, нав'язує оточення. Але тут дуже важливо розуміти, що дійсно важливо для мене, а не те, що, що мені пропонує от моє, моє оточення. Е, е, ну, це те, що наступний пункт, важливо розуміти власні цінності, а не копіювати цінності інших людей, які є навколо вас. До речі, це, можливо, най, найскладніша річ, коли людина адаптується до оточення, і це саме тому зараз нашим українцям, які поїхали десь за кордон, іноді не дуже комфортно, бо там може бути соціальна спільнота з іншими цінностями, з іншими налаштуваннями. І наш, наші українці наче намагаються десь вписатися, але якщо це не відгукується десь в серці, цим людям може бути дуже-дуже важко. Не всі готові давати собі час на це осмислення. Навіть зараз я вам про це говорю, але я не знаю, чи надала я поштовх на саме занурення, самоосмислення. Ой, що там думати, зараз думати немає часу, треба бігти, треба щось робити, бігом, бігом, бігом. Але коли ми бігом, бігом, бігом робимо щось на автоматі і не даємо собі часу замислитись, а щось там в мене всередині, ну ви знаєте, врешті-решт ми можемо прожити власне життя, а потім відчути це, що ми жили не власне життя, ми жили не якесь нав'язане життя якогось арлекіна, якогось там актора на сцені, який грав правильну гру, але не відчував в тому, в тому самого себе. І зараз дуже багато людей жаліються, що коли вони дивляться назад, а що це життя я живу, чи це моє життя, чи це якась імітація життя. Тому треба слід давати себе час на ці цінності, на їх усвідомлення, щоб тоді більш спокійно, впевнено робити те, що ви вважаєте дійсно робити за потрібно. Ну і іноді ми забуваємо про те, знов-таки нас закручує та суєта, ми бігаємо по колу і ми <laughs> робимо те, що звикли робити, а не те, що нам дає оці цінності.
Яким чином можна собі тут допомогти? Ну, най-, найпростіше нагадування, візуальні, аудіальні, якісь світлинки з нашими цінностями. Наприклад, в мене цінність, я дуже люблю місця, куди я влітку виїжджаю, там такі природні краєвиди. Я намалювала собі безліч тих картин з тими краєвидами, я їх обвішала по стінкам, в стінках, і коли мені дуже сумно чи погано, так, в мене оце є баланс мого краєвиду на стіні на картині, я заспокоююсь. Можемо на робочий стіл, на екран телефону. Дуже часто ми знаємо, що ми родину тримаємо собі на екрані телефону, це, ну, чи телефону, чи лаптопу, чи навіть світлинки в гаманці, це як цінність родини, це те, що нам дає. Тобто те, що нам буде постійно нагадувати. Якісь мотивуючі фрази, історії, спогади. І тут, ну, іноді навіть ці мотивуючі фрази десь по будинку розвішують. Я знаю людей, що я там дивлюсь, заходжу в будинок, дивлюсь на дзеркало, а на дзеркалі така фраза висить, щось там про те, що краса не в дзеркалі, краса в душі, чи ще щось. Ну, це різні речі. Але такі мотивуючі фрази будь-де в неочікуваному місті вашому будинку, це така ж, також нагадування, що це для вас дуже важливо. Дуже важливо спогади, і спільні спогади з тими, з ким ми можемо поділити ці спогади, щоб прикріпити. Так, для мене це важливо. Дуже психологи рекомендують вести щоденник, і щоденник і цінностей, і щоденник подій, які пов'язані з цими цінностями. Бо тоді ми наче самі собі розповідаємо історію власного життя, і ми наче пишемо по новій оцю дуже цікаву казку, цікаву історію про те, як я своє життя налаштовую на власні цінності. Дуже важливо розвивати стосунки з тими людьми, які е, мають десь схожі цінності, бо ми сходимось. Колись в школі нас розкидали по різних класах по принципу, хто до кого ближче живе. І це було таке випадкове поєднання. Але зараз, коли ми дорослі, ми маємо змогу обирати, з ким спілкуватися. І зазвичай ми обираємо тих людей, з ким в нас спільні цінності, з ким ми хочемо бути на одній хвилі, то, як кажуть, в резонансі. І тут ще така річ, важливо кожен день все ж таки робити те, що співпадає з моїми цінностями. Не витрачати час на якісь зайві речі, які потрібні комусь, але не нам. Бо, як я вже казала, життя потім не буде. Життя є зараз. І дуже важливо тут і зараз кожного дня робити те, що нам відгукається саме, саме тут і зараз.